Цікавий такий стишок, ми много раз чуємо і проповідуємо за нього, що коли прийшов тот указ, то Даніїл не почав молитися, а продовжував молитися. Виходить, що то, що він робив, то було в нього положено давно в серці. І ще з того часу, хто знає історію, коли прийшов цар Вавилонський, забрав всіх кращих синів із Ізраїля туди в пліну, повів у Вавилон. І з тих хлопців, які були такі із рода царського, з такого знатного, сказав, щоб зібрати їх для себе, для того, щоб вони були біля нього. І ви знаєте ту історію, коли вони прийшли туди, всі четверо, і як положили в серці своєму не осквернятися від стола царського. І вони то все зберегли. Я не знаю, кілько було тоді років Даніїлу, але описується, що коли він підрахував, вже 70 років вже приходить конець пліна народа ізраїльського, тому що Бог через Єремію так казав: за те, що ви в Єрусалимі не хранили мої суботи, не празднували то все, тому що для народу ізраїльського був даний закон, була заповідь. Для чого той день був для них? Для того, щоб вони в той день нічого не робили, а славили Бога, поклонялися Йому. Тоді їм буде дуже добре. Но, к сожалению, все помінялося. Тому що життя людей, воно якось більше прив'язано до землі, до особистості, як Бог каже через пророка Єремію, що каже, чоловік бере желізо, топить його, пак собі щось робить. Ми навіть в нашому варуші видимо кілька всяких таких скульптур наложено, і люди щось у тому видять. Далі написано, що бере дерево, обтисує його, тріски падають, кладе огонь. Далі якась фігура вийде, і він каже, що твій Бог, бере на руки, кладе його десь, такий Бог, що не може ходити. Ви пам'ятаєте, коли Ілля там був з народом ізраїльським, та він каже, моліться голосно, може ваш Бог спить, може він зайнятий роботу, може чимось, каже, дуже кричіть. Написано, вони кричали, кололи себе, і вже південь був, а ніч не було відповіді, жертва стояла, а відповіді сили огня не було. Але коли Ілля стояв перед Богом, коли восстановив жертвенник, і він поклав усе, облили водою і каже: Господи, я все зробив по слову Твоєму, а тепер відповідь за тобою. І Бог дав знамення, що огонь з неба спав, усе пожрав, і люди почали гойкати, що Господь є Бог.
Народ ізраїльський, який знав про Бога, якого Бог вивів, були різні обставини в життя, але вони тоді аж почали говорити, що Господь є Бог. Та хіба вони не знали про Бога? Вони не виділи діла Його, виділи, батьки розказували дітям, що як було, як були в Єгипті, йшли через море, в пустині, як їх Бог вів, різні обставини були, Бог хранив і милував. Але так люди відійшли від живого Бога і поклонялися ідолам. І тому написано, що коли прийшов приказ для Даніїла, то він все, як робив, почав робити, продовжував робити. І, к сожалению, знайшли люди в упованні на Бога причину, щоб його кинути у львиний ров. І тоді, коли прийшли до царя, ви знаєте історію, просили, щоб якимось способом його сохранити, але люди приступили, каже: цар, ти знаєш, медійський, персидський закон, він сильний, не може його відмінити. І написано, що цар скорбів, тому що, видимо, мав близьке спілкування з Даніїлом, знав, що то чоловік Божий. І коли врано прийшов і жалобним голосом сказав і каже: Даніїл, Бог, син Даніїл, син Бога живого, каже, ці зміг Бог сохранити тебе? А він каже: цар, вовіки живи, перед Богом я чистий, перед тобою я ніч не зробив. І тому Бог загнав ангела, щоб зберіг моє життя. Чому так? Тому що людина, яка посвятила своє життя Богу, і в процесі свого життя, навіть тоді, коли підрахував вже 70 років, проходить уже пліна, і в Слові Божому написано, що він теж вийшов з пліна. Ну, йому вже було, напевно, під 90, коли він вже вернувся. Там, де Єрусалим був, то розвалений, там стіни були повалені, восстановлення було через деяких пророків тих і служителей. І так той чоловік начав служити Богу і був вірний до кінця. І тому мені і вам Слово Боже говорить, що начавши життя, твердо сохранити до кінця. Деколи буває, що ми безсильні, ми не можемо, немає сили, але коли ми своє життя віддаємо повністю в руки Божі, не лише тоді, коли приходить біда, бо написано і так, що не тоді Даніїл почав молитися, коли був указ підписаний, щоб всіх тих мудреців убрати, або хто буде поклонятися, перед тим теж були такі в них ситуації, але він від початку до кінця був вірний Богу, і Бог його зберіг. І тому я знаю, що наше життя в руках Божих. Якщо ми посвятили своє життя, йдемо за Богом, я вірю, як написано, Бог каже, з моєї руки Ніхто не похитить. І тому, співаючи про небо, про переход із тої житті в вічну, знаєте, тяжко, але внутрі нас є то, що нам говорить, що ми діти Божі, і в нас є тверда надія, де сьогодні люди, може, в розочаруванні, розбиті, не мають ніякої надії і твердого основання, як сьогодні було сказано вже братом, вже каже, наше основання на камневі, якого відвергли строїтелі, а каменем тим є хто? Ісус Христос, слава Йому! А ми, як живі камні, устрояємо із себе дом духовний, священство святоє, пророки, ті, які Бог ізбирав, царі, які служили Богу, апостоли, послідователі. І тому, коли Христос молився, то Він як казав: «Отче, не тих, які тепер коло мене, збережи, але й тих, які повірують по слову їхньому в проповіді Євангелія». І тому Слово Боже каже: «І буде це Євангеліє проповідано во свідетельство всім людям, аж доки, аж до кінця». І тоді прийде Христос, коли вже люди зовсім не будуть хотіти приймати Христа, як написано, і перший мір був потоплен водою. І ви пам'ятаєте, як написано, коли всі вийшли в ковчег, а кілька днів ще двері були відкриті. Цілий тиждень, 7 днів Бог медлив, чекав, а може хтось зрозуміє. Но, к сожалению, я думаю, ну, я моє таке представлення, що люди просто сміялися, може говорили, та ти зайшов туди. Вони не виділи, що звірі всякі йшли. І там щось не кусалися, не гарчали ні на других, ні. І люди, напевно, окружили тот ковчег, сміялися з того, але прийшов сьомий день, і двері закрилися. І коли почав падати дощ, коли отверзлись істочники небесні і земні, тому що є написано, коли Бог сотворив землю і воду, написано, відділив твердь, воду, которая над твердю і под твердю, і тоді істочники відкрилися, і зимні, і много днів, кілько, майже 40 днів. Да? Так? Падав дощ, вода йшла, аж доти, поки не накрилися гори на 15 локтей, по-нашому на 7 метрів, і все живущее, движущееся в воздусі, не риби, бо риби плавали, але все живое і движуще в воздусі, воно перестало дихати. І тому сьогодні ми говоримо про Христа, говоримо про спасіння, і як там написано, вже люди кажуть, що доки будете говорити, з тих пор, як ви говорите, умирають, але ніч це не міняє. Настане момент, коли все поміняється, і тоді буде пізно плакати. Написано, сьогодні двері відкриті.
Але коли вже будуть закриті, не наші близькі, не наші чоловіки, не наші жінки, не діти, за яких ми переживаємо, вони не зможуть спастись. Але сьогодні время благоприятне і день спасіння. Будемо молитися, щоб Бог стукав у їхні серця, щоб вони пізнали Бога. Тому що время коротко, обставини говорять самі про себе, що все приближається. Нам Бог дав дуже добре, як Міша казав, жиємо в добрий час і в тому краю непоганому. Але де серце наше? Якщо би серце наше було в спілкуванні з живим Богом, я вірю, що тот молитвенний дом з батьками, з дітьми би був наповнений, і ми би чекали, співали, і говорили, ми б говорили: гряди, Господи, ми готові встрітити Тебе. А доколі таке время, кожен буде відповідати за себе, і най нам Бог дасть сили стояти твердо до кінця і бути вірним Йому, не тільки коли обставини молитися, а як ми начали своє життя, твердо сохранити до кінця. Богу нашому хай буде слава повіки. Амінь.